Сама Костянтинівка і тили Костянтинівки по е, трасі, котра веде до Слов'янська та Краматорська, там є населені пункти, е, зокрема, наприклад, Дружківка. Е, ця траса поступово починає потрапляти під ураження ворожих дронів, що суттєво відображається на можливостях нашої логістики. Це не дуже ок ситуація насправді, але це особливості сучасної дронової технологічної війни і тим паче російських військ, які мають такі в своєму арсеналі хороші якісні підрозділи, які вміють працювати з оптоволоконними дронами. Оптоволокно, ну, воно суттєво впливає на нашу логістику на всьому Донецькому напрямку, що на Покровськ, що на Костянтинівку. І зараз вже між Дружківкою, Олексієво-Дружківкою та Костянтинівкою починає ставати більш відчутним тягар російських дронів, які влучають по нашій логістиці. В Часовому Ярі за останній час на півночі міста були певні просування противника зайняттям наших оборонних позицій. Тобто, ну, триває спроба витіснити нашу оборону з Часового Яру повністю. Це місто ще не лягло і не ляже в певній осяжній перспективі. Тобто, якби росіяни не намагалися намалювати пропагандистську картинку про те, що вони нібито захопили Часів Яр, це не відповідає дійсності. Загалом лівий фланг там тримається.